Вітер буде повівати тебе, дитя, колисати.
Слухай, слухай, давай, а давай поїдемо у Польщу, а? Дивись, я продам частину своєї пасіки, і ми купимо тобі документи на виїзд.
Христино.
Ти там влаштуєшся на роботу і будеш надсилати своїй Марійці гроші на дитину, а я, а я, а я відкрию галерею. Ми купимо маленьку квартирку, а?
Христино, що ти таке говориш?
Заведемо собі друзів.
Христино, ти.
Або ні, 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 не треба, не треба друзів. Мені взагалі крім тебе більше ніхто не потрібен.
Христино, припини, будь ласка.
Ну ти ж сам кажеш, що війна, вона ж скоро закінчиться, а доцентом ти багато не заробиш. Ти ж кажеш, що Марійка, вона бажає мені щастя, так хай, хай порадіє за мене і за нас. А?
Ні, по-перше, ця війна ніколи не скінчиться. А по-друге, у мене є до тебе розмова.
Ні, не треба, не треба жодних розмов, будь ласка.
Христина, вона мала рано чи пізно стати.
Ні, вона ніколи не мала статися.
Христина, мені запропонували посаду викладача у Вінніпезі і викладацьке помешкання. І завтра я останній раз їду на схід, а потім демобілізуюся. І весною ми перебираємося в Канаду.
А коли ти про це дізнався?
Місяць тому.
А вчора ти нащо до мене приходив?
Бо ти попросила.